Або ж якщо ви бухгалтер і хочете так само вийти на новий рівень, чимось іншим зайнятися, заробляти, працювати віддалено, то саме для вас цей курс і підходить. Ви навчитеся, як реєструвати ФОПа, як змінювати там різні дані ФОПа, види діяльності, зміна адреси, як переходити з групи на групу, як подавати звіти, ну, тобто все таке, що стосується обліку у ФОПів. Основний такий акцент на ФОПах спрощеної системи оподаткування, перша, друга і третя група єдиного податку, і додатковий модуль по веденню ФОП на загальній системі оподаткування і модуль наймані працівники, тому що орієнтовно у мене курс для ФОПів на спрощеній системі оподаткування без найманих працівників, але будь-який бухгалтер, він має розумітися, що таке наймана праця, тому що можна взяти на супровід підприємця, ФОПа без найманих працівників, а він розвивається, працює, розвивається і збільшуються у нього об'єми, і рано чи пізно він хоче брати працівника, а бухгалтер, наприклад, не знає, що з ним робити. Тому саме для таких випадків у мене є такий теж додатковий модуль, щоб хоча б швиденько бухгалтер знав, що треба робити з тим працівником.